Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось таку красу. Такі маленькі булочки з сирною начинкою, такі а-ля хачапурі. Дуже смачна випічка, не солодка, дуже смачна, до перших страв просто так, як перекус. Полюбляють і дорослі, і діти. І випічка буде така більш бюджетна, ніж класичне хачапурі. Все доступно, просто і дуже смачно. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко має бути тепленької, такої приємної температури, не гаряче. Добавляємо одну столову ложку цукру, додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх потрібно вісімнадцять грамів. Можна використовувати сухі, їх знадобиться шість грамів, тобто в три рази менше. Це дві чайні ложечки без гірки. Додавайте на такому самому етапі, це все буде чудово. Все це перемішуємо і із загальної кількості борошна ложок потрібно додати чотири-п'ять. Ми зараз готуємо опару. Це важливо, в цьому рецепті тісто виходить набагато пухкішим, в результаті випічка буде смачнішою, тому я раджу цей крок не пропускати. Ось таке, бачите, в'язке тісто виходить, як чимось схоже на оладки таке тісто. Накриваємо зараз харчовою плівочкою або рушничком, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ось такий результат, опара чудово підійшла, дріжджі робочі, можемо далі працювати. Добавляємо сто п'ятдесят мілілітрів або грамів кефіру, жирність кефіру на ваш смак. Кефір має бути, головне, також кімнатної температури або тепленький, не гарячий. Додаємо одну чайну ложечку солі, все це перемішуємо і поступово додаємо борошно. Добавляємо поступово, щоб вчасно зупинитись. Коли тісто ось так починає вже збиратися в грудочку, підключаємо руки і будь-яким зручним для вас способом або витягніть на поверхню тісто, або прям в цій ємності. Я завжди так роблю, щоб нічого більш не пачкати. Повимішуйте його хвилинки дві-три. Коли тісто ось таке трішки воно зібралось уже в грудочку, воно більш таке еластичне, додаємо одну столову ложку рослинної олії. Замість рослинної олії можна використовувати одну столову ложку масла, також вершкового, також буде чудово. І ще повимішуйте одну-дві хвилинки. Тісто вимішувати більше чотирьох-п'яти хвилин не потрібно, цього вистачить. Тепер округляємо тісто, зверху змащуємо його олією і ємність, яку воно буде підходити, або ж в іншу ємність перенесіть. І залишаємо, даємо тісту підійти. Приблизно на одну годинку, якщо у вас в кімнаті більше двадцяти градусів. Через годину у мене ось так чудово просто підійшло тісто. Його осаджуємо і залишаємо ще в спокої на десять хвилин, щоб у нас все розслабилося і нам було зручно формувати наші булочки. Підпиляємо поверхню трішки борошном, викладаємо тісто і його або з допомогою качалки, або просто руками ось так розплескуємо в такий пласт, ну, приблизно тридцять на тридцять сантиметрів, ось такий він в мене. І беремо розтоплене вершкове масло. У мене тут три столові ложки, близько сорока грамів. Небагато використовуйте. Тепер змащуємо вершковим маслом цю поверхню, накладаємо ось таким чином, робимо, формуємо прямокутничок.
Знову трішки розплескуємо і вже цей прямокутничок опять змащуємо вершковим маслом. Робимо такі як шари, які будуть потім у нас в хачапурі, дуже це все буде смачно. І знову перек-, накладаємо тісто одне на одне і знову трішки так розплескуємо і змащуємо рештою масла. А тепер ми беремо і це тісто ніби ось так підгибаємо і робимо, формуємо такий кружочок, такий у нас колобочок тіста. І поки його залишіть на п'ять хвилин, поки візьмемо, зробимо начинку, щоб він відпочив. У мене тут сто грамів кисломолочного сиру, звичайного, жирність на ваш смак, я його трішки так ложкою розтираю. Сюди натираємо сир сулугуні або моцарелла. Якщо немає таких сирів, бо це ж хачапурі, тому я використовую сулугуні, можна використовувати якийсь звичайний напівтвердий сир. Натираю на крупну тертку. Я планую свої булочки змастити жовтком, тому я додаю в начинку білок, а жовток буду використовувати для змащування. Якщо не будете змащувати, також можливо, то жовток, то тоді яйця взагалі не використовуйте, також буде чудово. Трішки підсоліть цю начинку і додайте ті спеції, які вам подобаються. Я додала пів чайної ложечки сухого базиліку, можна паприку, можна якісь італя-, італійські прованські трави. Небагато, але трішки можна додати. Перемішуємо і начинка готова. Повертаємось до тіста. Для зручності я розділю його на дві частинки, одну поки під плівочку. До речі, той жовточок, який ми залишили, також його чимось прикрити, щоб він у вас не завітрився. І тепер ось цей пласт розкатуємо тісто, шматок тіста у пласт. Ось такий він у мене також тридцять десь на сорок, тридцять на тридцять, такий він у мене. І розділяю його на такі ось шматочки. І на кожен цей шматочок викладаю начинки. У мене всього вийде двадцять чотири булочки. З одного шматка тіста дванадцять і з іншого шматка тіста. Тому отак начинку всю розділіть. Десь приблизно по одній чайній ложечці начинки виходить. Доверху тісто піднімаємо, формуємо ось такі кульки з тіста. І ці кульки з тіста викладаємо на деко з пергаментом. Таким чином формуємо всі наші майбутні булочки і включаємо вже розігріватись духовку. Поки булочки ось полежать, підійдуть, у вас духовка нагріється. сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Змащуємо жовтком булочки, можна до жовтка додати ще одну столову ложку молока, буде більше цієї намазки. Змащуємо і потім я роблю лезом ось такий надріз. Можна просто дуже гострим ножем зробити один надріз, або ось так, як я. Це робиться для того, щоб наші булочки, там є начинка сирна, щоб не розірвало і начинка просто не витекла знизу, тому це важливо. І коли булочки підійшли, відправляємо, десь хвилиночок десь п'ятнадцять вони мають полежати перед тим, як в духовку їх відправляти. Відправляємо випікатися приблизно на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Але орієнтуйтесь, будь ласка, на свою духовку. Булочки мають просто гарно підрумянитись, але не перепікайте їх. І серединки зубочистка має виходити повністю сухою. Готові булочки хачапурі обов'язково куштуйте в теплому стані. Поки цей сир розтече, розтікається, коли вони у вас захолонуть, розігрівайте в мікрохвильовій і також смакуйте.
Надзвичайно смачно, досить нескладно і виходить неймовірно. І велика така порція, двадцять чотири булочки, вистачить на якийсь час, щоб всі насолодилися і посмакували. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк. Обов'язково перевірте, чи поставили лайк. Пишіть, будь ласка, коментар і підпишіться на мій канал. Буду чекати вас в наступних відео. Пока-пока!